Всіх вітаю, з вами Марія і філіжанка сьогодні про те, хто хоче повернутися до спілкування з вами, кому вас не вистачає. Давайте дивитись. Так, попередження про те, що буде летіти, одразу хочу вам сказати, це, ну, захід країни, просто от північ, захід, от з півночі на захід, отак показане. Тож будьте уважні, будь ласочка, не ігноруйте тривоги і бережіть себе. Тож, давайте до нашої філіжанки, що покаже, кого покаже. Тут мені одразу жінку показує, яка як очікує можливість з вами поспілкуватись, хоче про когось вам розповісти, про якусь людину, яка потайки, от, знаєте, потайки щось робить, може стосуватись саме цієї жінки, може стосуватись просто, от ви знаєте, про кого хоче розповісти, і вона, це як спільний знайомий, спільні якісь там, ну, не обов'язково, що спілкуєтесь з цими людьми, з цією людиною, це просто як про когось вам повідомити, попередити, отак може бути навіть. І зверніть увагу, чоловік та жінка. Тут чоловік як віддалений зараз від цієї жінки, але прагнення з'явитись, поспілкуватись, хоч по телефону, але ж, ну, знаєте, коли, почувши голос, для нього це вдача, для нього це втіха. Це просто, от знаєте, коли у людини змінюється настрій, людині не вистачає дійсно цього спілкування. Але тут і жінці теж не вистачає. 17 число показане як число переламне, як, знаєте, після цього числа буде бачити чоловік жінку. Це, як, знаєте, очікування саме от на неї. Це людина близька, людина, з якою спілкуєтесь вже не один рік. Це не нещодавне якесь знайомство. І тут не одна людина чекає на це 17 число. Це як або в цей день буде, ну, як зустріч, як повернення до спілкування, або після цього числа, але ж до цього числа є якісь ускладнення.
Так виглядає. Тож, далі дивимось. У перспективи планує тут чоловік, але дивіться як. Спочатку якась погана новина і опрацювання цієї поганої новини, а потім вже вийде на зв'язок. Ну, тобто, це, як знаєте, нема можливості, поки не опрацює якісь складнощі. І це не тільки його буде стосуватись, тут якась біганина, десь він там, ну, як по роботі, знаєте, десь є моменти, які, ну, просто вони стосуються його напряму і там декількох ще особ. Літери І, літера, зараз хвилиночку, здається, літера У, Б, так, літера О, так. Ну і все, по літерах все. Дев'ятий місяць – це якийсь такий важливий для цієї людини. Може бути так, що дев'яте число, може бути день народження, може бути місяць народження, а може бути дев'ятка наприкінці року народження в людини. Так, далі дивлюсь. Далі. Тут певну справу планує разом з вами чоловіча фігура і енергетика, світла людина, гарна, не, ну, так, і спілкування гарне між вами, і взагалі якось так налаштованість людини на вас дуже така світла, приємна. Зі знаннями якимось, з якимось уточненнями. Це просто, знаєте, от як обмін новинами, але здебільшого цей чоловік буде вам розповідати про якісь новини, ви більше слухати будете. Тепер жінка повненька така, ну, пухкенька, <laughs> так будемо казати. Жінка, яка дуже сумує, дуже вас не вистачає. Ну, раніше було багато якогось спілкування між вами, а тепер, ну, якось воно як закрите це спілкування. Ну, наприклад, ви там десь поїхали, десь ви там відсутні, і нема з вами спілкування, і немає. В якомусь випадку, може, і можливості, може так, зв'язок десь, ну, не ловить у вас чи у неї. А може і просто, знаєте, як, наприклад, ви у відпустці, і не треба вас турбувати. Це просто коли, знаєте, людина розуміє, а що вас турбувати? Ну, заради чого? Хай би відпочили. Ну, але сумує. І є що вам розповісти. Тепер одненький мені тут показаний під ковдрою чоловік, аж просто от по саму шию натягнув ту ковдру. І у мріях він <laughs> знаходиться. От йому точно дуже-дуже не вистачає когось з вас. Так, тут є літери І, С, Л. Зараз, зараз. Літера Ш, літера В. Ну і все, більш не бачу літер. Ну, це, знаєте, як підказочка вам. Чи вони ваші, ці літери, чи це його ініціали. Ну, тобто, там хтось для себе почув. Так, далі дивлюсь, ось тут робота соціум. Це не з вашої сім'ї люди, але ж люди, яким важливо бути поряд з вами, яким не вистачає спілкування з вами. Бо в одному випадку бачу чоловіка, у якого є питання, які можете вирішити тільки ви або через вас. Ви як, наприклад, людина, з якою йде безпосереднє спілкування, і ви далі передаєте там, ну, якісь там матеріали, там знання, тобто через вас вирішується. По двійці, 2 дні, 2 тижні. Оце перерваний зв'язок з вами, і людина очікує. Тобто будьте готові, бо після цього терміну людина з'явиться до спілкування з вами. Ну, плани бачу, планування. Тепер, і тут один чоловік, і потім якось так від нього трошки осторонь. Тобто це не люди, які між собою пов'язані, вони різні, але майже одразу там прийдуть до вас до спілкування майже в один час. Обидва.
Так, тепер хто це такий? Чоловік, але, знаєте, тут таке спілкування між вами, воно як, ну, якісь питання ви обговорюєте, але це не відкрито для всіх, а це як тільки між вами, кулуарно щось. Щось таке, що, ну, потім воно нікому не розповідається далі. Тобто це, ну, пошепки. Це як довіра один до одного, і це ви десь працюєте разом, чи над чимось працюєте разом. Тобто це люди, які не сім'я один одному, але довіра є один до одного. Далі жінку мені показують, телефонна розмова, симпатична така, кругле обличчя, доволі молода особа, і є про що порозмовляти. У думках в цієї жінки якийсь чоловік, про якого вона хоче щось уточнювати. Чи розповісти взагалі, чи, ну, як вирішення якоїсь, не те, щоб питання, а це як є предмет для розмови. Отак воно виглядає. Є що обговорити. Так, робочі моменти теж тут показані, здебільшого чоловіки все ж таки. І в яких є що змінити. Ну, це, знаєте, як у вас є, наприклад, те, через що вони можуть щось змінювати, лагодити, ремонтувати, як завгодно. І ще тут один чоловік мені показаний, але цей дуже ретельно приховує свою зацікавленість у жінці. Це просто, от знаєте, як хоче одним стрибком вирішити це питання, ну, але так, знаєте, що щоб воно тільки позитивно вирішилось. Тож спостерігає за цією жінкою, спостерігає за її поведінкою. Важливо йому знати, сама вона, чи є хтось поряд з нею, чи є у нього можливість якось там бути поряд з нею, якось проявити себе. Поки що дуже так ретельно себе приховує і вважає, що так воно за краще для нього.
Угу. І сумна, дуже сумна тут. От хто це? З одного боку, знаєте, як повернув філіжанку. З одного боку, чоловік, в якого зараз заморожене з вами спілкування, можливість спілкування з вами. З іншого боку, жінка, але теж, знаєте, от тут як відрізане спілкування. І ви знаєте чому, і вона знає чому, тут не прихована якась ситуація. Десь є моменти, які вона приховує від усіх. Ну, з чоловіком тут якось так легша ситуація, з сюрпризом потім він з'явиться. А от жінка, вона зараз як не може змінити цю ситуацію, дещо вона приховує неможливість прийти, приїхати, їй теж показано. І це, знаєте, коли людина все ходить і думає, як змінити все це. Коли людина хоче з'явитись до вас з якимсь даруночком, сюрпризом, це, знаєте, як спілкування, яке більш таке, ну, до душі їй. Не потреба якась нагайна, якась там, наприклад, робоча. Ні, тут особисте, тут хочеться бачитись, хочеться спілкуватись, хочеться знати одне про одного геть усе. І я кажу зараз це і для чоловіків, і для жінок. Тобто в одному випадку це про подругу, а може родичку, а в іншому випадку це про людину, яка має до вас душевні, ну такі, знаєте, сердешні почуття. Угу. Добре, давайте саме блюдечко. Що тут? Та тут хтось не просто хоче повернутись до спілкування з вами, а, як знаєте, знову того якоря кинути. Бути просто разом і ніколи так, знаєте, дуже надовго не розходитись, не роз'їжджатись, тобто не втрачати вас надовго. Так, ну от повтори просто не хочу вам озвучувати.
Чоловік закоханий, та й жінка тут закохана. Отакі люди хочуть бачитись, звісно ж. Нічого нового я вам тут не скажу, але зараз якось, знаєте, просто зверну вашу увагу. Тут чоловік якимсь чином за вами, хочеться сказати, підглядає. Але воно так, знаєте, якось так безневинно все ж таки виглядає. Спостерігає за жінкою, як, знаєте, як більш про захист тут. Щоб вона була в безпеці, щоб у неї все було гаразд. Тобто це непогане таке, <laughs> ну, підглядання, нічого такого тут нема. Як стежить, але не в поганому сенсі. І щось він дуже заклопотаний зараз, щось дуже у нього багато справ і намагається ці справи дуже-дуже швидко як завершити, як закінчити, і щоб не повертатись до них. Це, знаєте, коли людина щось робить, щоб не переробляти. Якогось навіть якусь людину від себе буде відрізати, бо якісь там моменти будуть відкриватись про когось, начебто з дружньо налаштованих до нього. І тут ситуація, от він поки не змінить те, на що він зараз налаштований, частих якихось побачень не буде. Це просто, от, ну, знаєте, йому там треба щось зробити, а потім вже він буде поряд і, ну, якось життя вже буде таким, як донині. Так, ну і все. Повтори все ж таки не хочу озвучувати, ви ж почули. Все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім вам гарного дня, гарних людей поряд з вами. І хай ті, хто хоче з вами бачитись, обов'язково хай будуть поряд. І хай такі можливості у всіх у вас завжди будуть. І бережіть себе, і пам'ятайте про сигнали тривоги і будьте уважні до них. І побачимось. Всім пока. І всім вам дякую за ваші вподобайки, за підписки і за ваші коментарі. Побачимось.